Вітаю! Я Оліярник Анна, учениця восьмого класу Новофедорівського ліцею та лідер учнівського самоврядування Waves. У минулому році я входила до складу шкільного парламенту як міністр правопорядку та поставила за ціль стати лідером. У цьому році моя мрія здійснилась, мене підтримало п'ятдесят п'ять цілих шість десятих відсотка виборців. І тепер я очолюю нашу активну команду. Наступне, чого я прагну, це стати найкращим лідером учнівського самоврядування та перемогти в конкурсі «Лідер року». Які ж якості допоможуть мені досягти цієї мети? По-перше, це моя наполегливість, її доказом є мої високі досягнення у навчанні. Починаючи з другого класу, я щорічно отримую похвальні листи Міністерства освіти. Завжди долучаюсь до різних конкурсів та олімпіад, у яких здобуваю призові місця. По-друге, я творча. Протягом п'яти років я була учасницею театрального колективу «Відродження». Разом ми займали призові місця у конкурсах обласного рівня. Також, будучи у складі цього колективу, ми давали багато благодійних концертів. Згодом я його залишила, аби наполегливо та відповідально працювати у команді учнівського самоврядування, зростати як лідер і розширювати свої можливості. А ще я відкрита до нового, прагну до самовдосконалення та розвитку. Як президент я відвідую різноманітні збори лідерів, щоб переймати досвід колег та надихатися новими ідеями. А доступність органів місцевого самоврядування дає мені можливості впливати на розвиток громади нашого села. Також усвідомлюю цінність кожної людини і вмію співпрацювати. За невеликий проміжок часу я налагодила плідну співпрацю з міністрами та їх радниками. Наприкінці кожного тижня ми коригуємо свої плани так, аби наша діяльність була не просто результативною, а й актуальною. Результатом стала не тільки реалізація запланованих нами заходів, а й долучення до нових ініціатив, таких як Всеукраїнський онлайн-марафон «Разом до перемоги», Всеукраїнський фестиваль конкурс ігрових програм «Адреса дитинства гра», Екоподія «Нуль відходів», Всеукраїнський літературно-музичний фестиваль вшанування воїнів України «Розстріляна молодість». Ці та інші заходи можна переглянути у шкільній групі Facebook, до ведення якої ми також активно долучаємось. А загалом я маю активну життєву позицію. Разом з гуртом колядників «Різдвяна зірка» ми несли радість людям, а зібрані кошти направляли на потреби Зе Се У. З колективом учнівського самоврядування «Waves» долучаємось до плетіння маскувальних сіток для захисників, передаємо власноруч зроблені подарунки та смаколики. Для підтримки морального духу воїнів ми створюємо відеозвернення зі словами подяки та пошани. Також у співпраці з адміністрацією школи ми проводили благодійну лотерею, а зібрані кошти частково були передані на матеріали для сіток, віск для окопних свічок та донат на дрон. Пишаюся тим, що я українка.